Математика наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Об'єкти навколишнього середовища можна об'єднати в групи за спільною ознакою. Для позначення груп об'єктів ми використовуємо термін множина. Назвіть множину предметів, які є на екрані. Правильно, це фрукти. Назви її елементи. Груша, мандарин, яблуко, хурма, виноград, яблука. Скільки елементів має множина? Тобто потрібно порахувати предмети. Я з вами згодна, шість. Який за порядком виноград? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знати напрямок лічби. Ми будемо з вами рахувати зліва направо. Дійсно, виноград п'ятий за порядком. Сьогодні на уроці ми розбиваємо об'єкти на групи за спільною ознакою. Ми продовжуємо з вами працювати з множинами предметів. Працюємо з підручником, завдання номер два, сторіночка тринадцята. Назви множину. Дійсно, це є овочі. Давайте назвемо її кожен елемент. Помідор, кабачок, перець, огірок, баклажан. Який за порядком огірок? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знати напрямок лічби. Ми будемо рахувати зліва направо. Помідор перший, кабачок другий, перець третій, огірок четвертий, баклажан п'ятий. То який за порядком огірок? Правильно, огірок четвертий. А якщо напрямок лічби ми змінимо справа наліво, то огірок у нас буде другий.
Продовжуємо розбивати об'єкти на групи за спільною ознакою. Працюємо з підручником завдання номер чотири. Назви множину. Правильно, це є геометричні фігури. Розбий множину на частини, підмножини за певною ознакою. Тобто ми можемо ці фігури об'єднати і утворити підмножину за кольором. Червоний колір і жовтий колір. Скільки елементів містить кожна підмножина? Три елемента містить кожна підмножина. Знову таки, ці фігури ми можемо розбити за формою восьмикутники і круги. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Перевір, чи правильно полічили зернини. Одна зернина – число один. Дві зернини – число два. Три зернини – число три. Чотири зернини – число чотири. П'ять зернин – число п'ять. Шість зернин – число шість. Далі, будь ласка, рахуємо. Сім зернин – число сім. Вісім зернин – число вісім. Дев'ять зернин – число дев'ять. Десять зернин – число десять. Зернини порахували правильно. Назви числа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яке число стоїть за числом сім? За числом сім стоїть число вісім. А яке число стоїть перед числом п'ять? Правильно, перед числом п'ять стоїть число чотири. Яке наступне число за числом чотири? Наступне число п'ять. Яке попереднє число до числа дев'ять? Це буде число вісім. Між якими числами стоїть число п'ять?
Між числом чотири і числом шість. Щойно ми з вами з'ясували і дізналися про наступне і попереднє числа. Називаємо числа на екрані один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яке число стоїть перед числом чотири? Перед числом чотири, я з вами згодна, стоїть число три. Це є попереднє число. А яке число стоїть за числом чотири? Це є число п'ять, і це є наступне число. Яке попереднє число до числа вісім? Попереднє число сім. А яке наступне число до числа ж вісім? Наступне число дев'ять. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Зошит свій я відкриваю, косо я його кладу, ручку я ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнуся, до роботи я беруся. Як завжди в робочому зошиті на початку роботи ми позначаємо квадратиком, обводимо клітиночку, зафарбовуємо її будь-яким кольором, утворюємо візеруночок в зошиті. Для цього нам потрібно одну клітиночку відступити, і на наступній клітинці з початку рядочка ми будемо утворювати візерунок. Наш візерунок буде складатися з чотирьох елементів. Перший елемент – це похила, яку ми почнемо з верхнього правого кутка. Зверніть увагу, вона, ця похила йде до середини ось нижньої лінії. Точка. Наступна фігура у нас буде, обводимо клітиночку і знову точка. Далі візеруночок у нас буде повторюватися. З правого верхнього кутка ми ведемо похилу лінію, точка, обводимо клітиночку по лініям і знову таки точка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Продовжуємо утворювати візеруночок в зошиті. Зверніть увагу, у нас є човник. Щоб утворити такий човник, за зразком, нам потрібно від попередньої роботи відступити дві клітиночки. Наступна клітинка, зверніть увагу, ми проводимо пряму завдовжки чотири клітинки. На нижньому рядочку, ось тут на нижніх лініях клітинки, ми креслимо пряму завдовжки дві клітинки, а потім об'єднуємо ці частини. Ми утворили нижню частину човника. Тепер нам потрібно утворити верхню частину. Зверніть увагу, я почну ось з вертикальної лінії, а тепер правий верхній куток і нижній лівий куток. Я з'єднаю похилої лінії, тобто проведу діагональ, поділю клітинку на дві частинки рівні і залишилося накреслити горизонтальну лінію. У нас утворився човник. Далі в нашому візеруночку наступна клітиночка, ось ми ставимо по центру точку. І наступна клітинка також ми ставимо точку. Далі візеруночок наш буде повторюватися. Ми креслимо пряму завдовжки чотири клітинки. Далі ми переходимо до креслення прямої завдовжки дві клітинки. Зверніть увагу. Далі нам потрібно це об'єднати все. Нижня частина човника. А тепер креслимо верхню частину по лініям клітинки. Зверніть увагу, ми обводимо клітиночку рівно по лініям і проводимо діагональ. Ось утворився у нас човник другий. Завершуємо візеруночок точками. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Накресли човник в зошиті. Цікаво, скільки човників у вас утвориться. А потім попрацюй в друкованому зошиті на сторінці дванадцятій. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми розбивали об'єкти на групи за спільною ознакою. Тобто ми об'єднували у множину, а потім множину ми розбивали на підмножини, а також познайомились з наступним і попереднім числами. Перед вами сороканіжка. Назвіть мені, будь ласка, попереднє число до числа три. Правильно, це буде число два. А наступне число до числа три. А наступне число буде число чотири. І я з вами згодна.
Ти сьогодні молодець. Дякую за роботу.